Сьогодні вечір без староукраїнського слова, натомість хочу вам зацитувати два коментаря, які люди залишили під моїм інтерв'ю на B B C, бо в мене вийшло інтерв'ю на B B C, можете його подивитися на каналі B B C, воно буде прив'язане до цього маленького відео. І ось буквально два коментарі, які хочу вам зацитувати. Перший це користувач Дефне пише: «Я не мовознавець, але все зрозуміло, що пан говорить. Для мене це ключовий момент. Моє завдання як популяризатора мовознавства полягає в тому, щоб доносити складні академічні терміни і висновки до людей такою мовою, щоб їх можна було зрозуміти. І тому цей коментар якраз і підтверджує для мене особисто, що я все роблю правильно. І дякую вам, що ви дивитеся мене. А другий коментар такий теж важливий, я вважаю. Користувач або користувачка Слава Лірика пише: дуже важлива тема у відео – це стигматизація фактичних носіїв української мови. Оце злочин, покликаний лишити мову без коріння. Взагалі дуже цікаве відео вийшло, дякую. Дякую, Слава Лірика, за те, що ви звернули увагу на це. Тому що дійсно, якщо ми цькуємо людей за те, як вони говорять, якщо ми вдаємося до стигматизації таких людей, то наше суспільство не має майбутнього. Українська мова, вона має купу різних проявів, регістрів і регіонів, де вона звучить. І для нас є цінним абсолютно усе це багатство, а не якісь лише окремі його частинки.